Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Ми продовжуємо грати бобрів у новому році. І що ж, перша серія в новому році, але вже сімнадцята серія нашого серіалу «Бобри на горі». І наші бобрики, маю сказати, почувають себе достатньо добре. Все в них гарно працює. Новий канал працює, картопелька поперла, бобрики бігають, щось садять, тут трошечки тільки не вистачає, як на мене, е, да, робітничків. Е, ну, ми зараз з основного району, а може і ні. Може і не з основного, не з основного їм додамо. Хай трошечки перейдуть. Тут є декілька зайвих. Так, ми, нам треба на третій район. До речі, зараз ми його і переназвемо. Нам запропонували таку назву, яка мені в цілому сподобалась. Це буде Харків. О! Це в нас буде Харків, то чом би і не. <laughs> Чом би і не, хай туди також тече вода. Живуть бобри, і щоб в них все було добре. Так, це всі лікуються. Все у нас тут чікі-піки. Так, що в нас по роботах? Ще жодного андроїда нам не побудували, хоча перший вже в процесі, процесі виробництва, це чудово. Біопалива в нас вже ціла купа. Не знаю, може мені ще де-небудь склад того біопалива розмістити, точніше не склад, а виходить заправку таку невеличку. На горі тут нема місця. Вже нема куди, куди втулити. Ні, отут трошечки є. Хай мої бобри ходять, якщо що, і заправляються. Не знаю, може ми їх і сюди будемо направляти на роботи. Трошечки підтоплює нас. Ну, не встигає вода іноді втікати, як мені треба, але нічого, нічого страшного. Так, тут бобрик є. Все, тут він, тут він гризе, да, поступово. І цей гризе. Коротше, все в нас чікі-піки. Давай подумаємо, що ми хочемо. Ну, по-перше, ми хочемо дійсно, дійсно нових е, роботів подивитись. Шасі ботів. Основне питання у шасі ботів. Так, скільки взагалі запчастин? Так, та й голови на швидко, на швидко будуються, давай вже казати чесно. Так, що в нас взагалі тут по енергії небагато, да, вона то є, то нема. Ну, я не думаю, що є великий сенс перенапружувати це все виробництво. Єдине, що можливо якось десь ще збудувати виробництво ботів, чи хай вони поступово собі будуються і не будемо напрягатись.
Ну, або понапрягатись і ще тут зробити. Так. Думай, Юрчик, думай, що б тобі хотілося. Що б мені хотілося, це поробити ще б там книжечки, всякі отакі майстерні шмайстерні і, можливо, добігти. Ага, ну ми не добіжимо до цієї шахти. Нам треба аж, аж ось отут ще один район, який буде спускатися і робити отут м- шахту. Бо реально не добіжимо. Дуже, дуже аж далеко до, до того місця. Ну що ж, я думаю, це так чи інакше буде один е, з пунктів, з пунктів нашого проходження, нашої гри. Нам треба буде зробити одну хоча б шахту. Ой, це я накосячив. Для того, щоб хоча б подивитись, як вона виглядає. Бо з металом в цілому біди великої немає. Він тут і поруч є, і там у нас на базі є. Якщо що, ми ще, ми, може, десь знайдемо. Але сам факт того, що до шахти ми добрались, буде свідчити, я думаю, ну, десь плюс-мінус про закінчення цього сезону. Того ми почнемо. Почнемо це не, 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 не близький шлях. Так, вони до сюдочки хоч і добігають. Ну, якщо добудують, будуть добігати, я думаю, без великих проблем. Дорога буде коротшою і все в нас буде чудово. Так, це що? Один бот у нас є. Ох ти йо. Так, щось в мене подлагує, я так бачу. Не сильно розумію чого. Але щось трошки глючить. Так, куди нам діти цього бота? Хочеться, щоб він ходив, щось нам носив. Давай ми... А, тут треба ж на всіх. Точно. Е, точно, точно, треба, щоб на всіх. Ну, ми можемо його, наприклад, на всякі якісь поливалки запхнути. Або дочекатись, поки їх буде побільше. Щоб він ходив, щось робив нам. Щось робив. Так, цей не ходить, той не ходить. Боти-будівельники також непогано було б. Ну, давай ми їх поки що поставимо десь, не знаю, на які-небудь от сюди. На поливалочку. О, давай подивимося, де він. Цей дерево. Ух ти, який він. Так. Чи, чи ще які звуки він видає такі цікаві. Все, побіг. Побіг. А можна отак за ним. О, можна слідкувати, круто. Все, він біжить. Так, перебіг на своє робоче місце. Тепер, бачиш, світиться блакитним. Тобто він там працює, а ми його, на жаль, не бачимо, як він працює, ну нічого. Має ж він інколи, напевно, виходити звідти, чи він просто буде поливати завжди.
Так, він же ж має підзаряджатися, правильно? Точно, в нього е, втрачається біопаливо, і він доволі швидкий, хочеться сказати. Ну ми потім, коли в нас їх буде побільше, ми їх переробимо на іншу спеціальність, ми їх поставимо в оцих вантажники. Ой, блін, як же ж нос чухається, це неможливо просто. Ах. Він до того чухається. А тепер ще й, ну, коротше, підхворів, то він чухається в два рази більше. Так, давай подивимося. Ну, да, доволі довго в нього біопаливо не буде закінчуватись. Так, металу в нас тут купа, тут та купа, тут також купа металу. Тут, до речі, також було б непогано забімбити якийсь райончик, прокласти туди канальчик. Тільки, чесно, чесно, вже і так гра, ну, можна сказати, під, підтуплює. Очевидно, підтуплює, і мені ще більше розвивати район чисто фізично буде досить важко. Так, о, тут мені зробили, добігли от сюди. Добігли от сюди. Так, давай подивимося взагалі, до якої, до якої дистанції вони можуть дістати. Де тут воно? Чик. Та йо. Ага, до сюдочки дістають, а тут вже треба реально новий район. Ну, давай ми його десь, десь отуточки започаткуємо перехід. Бо моя задача започаткувати, хе, показати, бо я ж кажу, ти вже бачиш, воно вже, ну, можна сказати так, на межі того, що воно буде підтуплювати. О, до речі, ми зробимо тупо новий район чисто з механічних бобрів. Оце буде круто. Це буде круто, цікаво. Нам треба е, пункт прийому. Пункт прийому, кілька складів. Так. Склад. один, два, три, чотири. Хай буде так. Нам треба на е, колоди, на дошки, на метал, на отакі дошки, де вони, на круті оброблені дошки. Так, і, звісно, склади, склади на рідини всякі. Отако ми будемо робити. По-гарному. Так, невеликий склад. Це що таке? Що ми сюди вмістимо? А, точно. Нам треба буде явно шестерні. Це точно. Е, по-моєму, такі нам треба будуть. Ні, не смола. А, я буду одразу дошками туди закладати. Тоді виходить, що швидше за все, нам все то інше і не треба буде.
М-м, та, нам то все інше не треба буде, ми будемо будувати там шахту. Вона коштує чотири тисячі науки. Отако вона туди ставиться. І треба буде ще звідти якось піднятись, спуститись. Ну, коротше, давай, давай планувати, чом би і ні. Так, де тут? Де? Ага, вихід, ясно. Це я трошечки промазав. Ну, нічого. Так, а якщо так? Якщо так, ми не влазимо. Я зрозумів. А от так маємо влізти, да? Чик. Чик. Зараз, коротше, якось отак впхнемось. Все. Дорога тут у нас буде, будуть спускатися. І треба сюди нагору бобра, який буде тут все рубати. Так, виходить, що це все мені вже не сильно то й треба, але на про всяк випадок я на динаміт залишу. І, звісно, мені треба буде на біопаливо. Давай ми великий зробимо. А хто ж його буде робити? Ну, може, звідси добіжать. Давай ми зробимо маленький і великий. Всі вони будуть на біопаливо. Я ж кажу, я вже не буду. Не буду е- будувати тут будиночки і все таке. Будемо просто ботів туди перекидувати. Їх нас уже двоє. Так, звільнимо. Перемкнемо, точніше, на звичайного. Так, як мені так само треба переселяти? Так, переселити бобрів. М-м, мені треба з району Степана Бобери. Це отак треба вибрати. В район номер чотири. Там якось казали. Треба подивитись. В наступній серії назву. Пропонували назви. А, мені ж тут все одно не буде палива поки вистачати. Ну, зараз. Хай туди біжать. Е, біопаливо. Біопаливо. Так, я буду. Мені треба туди перекидувати біопаливо. У мене є один лише. Так, ну на Харків мені вже стільки динаміту не треба явно. І це не треба. Так, на Харків дошки, колоди один можна зменшити. Метал, ну не знаю. Додамо. О, ми можемо біопаливо звідси перекидувати. Це нам трошки зменшить, зменшить шлях того всього. А то реально ми будемо перекидувати біопаливо аж з іншого кінця. Так, на біопаливо тут можна мені зберігати. Ой, це вода. І мені ще тоді треба тут буде отакий пункт переносу. Розподільний пункт.
Так, ну, будь ласка. Будьте ласкаві, любі бобри. У нас картоплі просто гектари. Так, цього не вистачить скоро біопалива, да? Ну нічого. Ми зараз налагодимо. Налагодимо постачання його в наш новий район, і все у нас буде бімба. Так, що треба? Дошки. А що у вас нема дошок? Все ж, все ж має бути. Просто збудуйте мені. Це буде без палива. Та я розумію, нічого. Зараз, зараз в нього буде і паливо, і все інше. А ви поки робіть мені нових, головне. Так. А чо вони? А, отак треба. Один, один, а де ще один, один. Просто ходить, в нього нема палива, то вони не хоч-, не хочуть працювати. Ну таке. Так, що ж, чекаємо тоді, хай вони йому роблять. Давай додамо один. На біопаливо. Так, що ж, наші біокіборги. Головне, щоб вони не сплять, але ось щось вони рухаються. Так, головне, щоб вони не зламалися. Так, а чого запас міцності в них втрачається? Щось дуже дивно. Да, тобто їх треба буде ще перероблювати наново, щоб їх не було дуже багато. Так, по-моєму, перше щось так, дошки несуть. О, є тут бобри. Нема, нема вільних. Нема вільних бобрів. Що ж, ну, ми їх зараз десь знайдемо. Цим нема що робити. Переселити з Кам'янця-Подільського на третій район, наш Харків. десять здорових бобрів. Все в них тепер є. Все є, і тепер ми сюди будемо носити біопаливо. Нам, правда, стільки не треба буде. Але ми... Так, але ми зробимо трошки інакше. Так, я думаю, що в три їх буде достатньо. А тепер... Так, це наша. А сюди ми будемо переносити то, що ми вирощуємо. Так, на всяк випадок це морква. На штуки два. І сюди ще можемо... А де наш оцей другий? А, це сюди ще треба було. То він туди моркву переношу. Ну, нічого. Картопля, давай навпаки. Блін, не то нажав, не то нажав. Так, до району Степана Бандери ми будемо переносити. Ой, до Кам'янця-Подільського ми будемо переносити моркву. Хай в них буде, а то раптом в них закінчиться. Так, а сюди ми будемо переносити картоплю на біопаливо. Ну, в цілому, в цілому поки що нормально. Все, поїхали. Зараз у нас побіжить біопаливо куди нам треба.
Тут би можна було б дорогу зробити, а то їм дуже далеко оббігати. Ну, так. Все, ти біжиш. Це несе картоплю. Де наше біопаливо? О, побігло, побігло. Так, би несе біопаливо. Ого, двадцять вісім, який він потужний, слухай. Все, зараз наші, наші андроїдні бобри. Ага, не, не, не підвищується в них запас міцності, на жаль. Все. Пішли переносити всякі вантажі. Куди вони що переносять? Ага, біопаливо складають. Ну, біопаливо так, для них найважливіше на зараз. Один тут такий стоїть, а ти чо стоїш? Іди також щось роби. О, все, це пішов гризти. І нам треба спуск. Та ого, тут аж з третього поверху. Так. Я ж сказав з третього. Чик. Чик, ні, не хочу, отак хоче. Раз, два, три. Отако зробимо. Ну, трошки не попав, нічого страшного. Зараз бобри все вигризуть, і туди, відповідно, також нам треба буде дорожка. Доріжечка, доріжечка. І оце все спиляй. Так, тепер, щоб ти зрозумів, на оце все треба м- оброблені дошки. Так, а тут мені ще треба шер... шестерні і дошки, і оброблені дошки. Так. Додати новий маршрут. Додаємо, будемо переносити отак дошки. Ше, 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 шестерні. І поки що все. Що таке оброблені дошки? Оце вже цікаво, такого в нас ще не було. На оброблені дошки треба смола, бачиш, і, коротше, і дошки. Смолу, відповідно, щоб нам робити, нам треба сосна. І збирачі, коротше, того соку е, смоли. В нашому випадку це буде не сік, а смола. Того ж нам треба частину площі переробити. Е, тут що в нас по дереву? двісті. Да, давай згори отут приберемо частину. Я наскільки пам'ятаю, там вже не так і багато треба, начебто. Так, і тут я ще хотів урочисто, так би мовити, відкрити нашу новорічну інсталяцію, зробити отако. Щоб все вже було прям, прям як воно має бути. Відповідно, треба ще й хатинка збирача соку. Так, так, ми все продовжимо. Отут він буде десь, щоб не затуляв нам інсталяцію, десь нижче.
Хай вони поки очистять це місце. Ми подивимося на роботу наших боброботів. До речі, у нас ще один з'явився. Ну, нам поки що сильно і не треба. По факту, хай, хай набираються. Хоча, хоча одного. Та вони і так зараз тут вдвох поки впораються, там навіть одного би вистачило. Так, де у нас тут одне вільне місце і так далі. Щось багато поламаних зубів, чи що? Щось їх багато хворіє. Що з тобою, друже Бобер? Поранення. Ясно, у вас просто поранення, тоді ми вам маємо х... лікувальних закладів забабахать. О, до речі, з ліками ми також ще не гралися, нам треба лічниця. Лічниця, яка буде з кульбабок. Так, а кульбабки ми будемо самі потім вирощувати, да, я так думаю. З кульбабок нам буде щось робити. Буде робити ліки. Ми, до речі, туди прямо... А чом би й ні, хай буде один бот там працює, в нас вже він є. Так, і нам треба тоді отут зайве прибрати трошечки. Трошечки, трошечки переробити наш ландшафт на лікарняний. Тут посіяти кульбабки. Я знаю, що вони у нас тут є, але я хочу отут. Так, і на кульбаби треба буде поставити окремо збирача. А то щось наші бобри дійсно багато хворіють, і це не прикольно. Ой, у нас зараз посуха буде, ну, потерплять. Потерплять, нічого страшного. Так, я думаю, ми її переживемо. Ту посуху. Бач, як блакитненьким світиться. О, все, боброботи пішли, пішли працювати. Бачиш, вдвох. Вдвох просто роблять нам все, що треба. Єдине ж кажу, що мені не сподобалось, що вони, типа, е- цікаво, що буде після того, як запас міцності в них закінчиться. Не написано? Не написано. Я так думаю, що вони розваляться, нам доведеться робити ще е- цих самих боброботів. Да, на жаль, в мене компіч вже на межі, я так би сказав, можливостей <laughs> з точки зору всього, що ми тут можемо з нього витягнути. Так, динаміту в нас багато, всього багато, можна, звичайно, ще знизити трошечки графіку.
Хоча б на високу. Так, може буде менше трошки тупити, я розумію, що буде менше деталізація, але вже що я можу зробити, реально вже не тягне. Так, ми зробимо тут О. Все, пішло, пішло. Пішло діло. Так, мені треба хатинку отаку для збирачів соку. Е, і так, нам треба сосна. Хоча клена мене тут немає, звісно, мені треба е, сосну тут насадити. Я думаю, що це буде невелика біда. Наша новорічна ялинка вже також сосна. Хоча написано, що тут смерека. Ну, це майже схожі речі, наскільки я розумію. Просто то великі, а то маленькі, ну, може й ні. Такий з мене біолог. Коротше, росте в нас сосна, і це чудово. Це чудово, бо ми зможемо збирати з неї смолу десь, ну, не скоро виходить, скільки, дев'ятнадцять днів. дев'ятнадцять днів нам аж треба буде до того часу. Але це не біда. Так, а чого ви мені тут? Да, довго ще тут будуть гризти. І, і туди вниз будуть будуватись поступово. Треба дофіга туди колод, якщо чесно. М'яко кажучи, дофіга. М'яко кажучи, ми їх переносимо взагалі до того. Не бачу, щоб ми сюди переносили. Давай колоди ще. Бо нам без колод аж, аж ніяк. Аж ніяк, то хай переносять туди ще й колоди. Ще в нас один бобробот з'явився, і це прям чудово. О, тут у нас ліки. Правда, кульбабок у нас поки що немає. Ми для них отут звільнили місце. На них треба збирачі отакі, як на ягідки. І, відповідно, кульбабки. Де вони, де вони, де вони? Не тут, отут, де дерева. Да? Де? Отут. Ростуть вони дуже швидко, того ліки в нас будуть набиратися достатньо швидко. Все, пішла посадочка кульбабочок. І це, це дуже добре. Це прям шикарно. Так, що маємо? Тут не вистачає води. Ну, трошки спустимо. Не біда, буде вам боброва вода. Хопа. Да, рівень підніметься, все у вас буде добре, будете митися, купатися і все таке. Такі прикольні бульбашки. Бачиш, сидить, сидить, очікує наш бобробот без діла. Ну нічого, нічого, зараз кульбабки підуть. Давай ми туди поставимо звичайного бобра. А куди б нам бобробота, їх вже двоє. Тобто їх, наприклад, можна дати на ферму. О, все, у нас тепер буде механізована ферма. І це круто. Це круто, хочу подивитись, як вони будуть щось робити. Де наші А, вони вже в процесі. Бачиш, ти бачиш, уже прибігли двоє отаких механізованих товариша. Ну, очі в них такі круті. Щось там робить, щось там робить такий боброботик. Це супер. <clears throat> Так, перенесемося. А, да. І коли в нас тут буде оця м- смола, нам треба буде робити, відповідно, отакі от дошки круті. Так, на них треба двісті п'ятдесят кінських сил. Ну, окей, окей, зараз ми їм зробимо. Зробимо таке, це не біда. Це не біда, ми їм переробимо. І я так розумію, у нас тут має бути навіть метал. То я можу отаку штуку ще їм забабахати, тільки не в ту сторону. Акумуляторну батарею. Так, чик, скільки це має давати? чотириста, тобто одного має вистачати. М-м, тако мені подобається. У нас вже чотири боброботи. В цих ще є робота. Вони ще щось гризуть, тільки, походу, нема куди складати, я зрозумів. Нема куди колоди діти. Дуже, дуже, дуже багато колод, немає вже куди просто дівати, того вони нічого не роблять. Зараз будують і буде їм місце для того, щоб все інше повирубувати. Так, а тут ще що є? А, може і так, і так, я й не знав. Ну, хай буде на металобрухт. Пізніше ще один бот в нас є. Ух ти, клас. Це просто фантастика. Так, давай ми їх... А, дійсно, може сюди почати їх складати. Чи давай а, у нас на воду будемо їх направляти, тих ботів, хай, хай качають. Да, реально, реальна біда. Не, не виїжджаємо. Що ж, ну я думаю, тоді буде максимум ще одна серія після цієї, бо дійсно вже, вже біда-біда. Так, спустити водичку. Тут ще можна спустити водичку, щоб вона в нас була, щоб всім було чудово. То можна в цілому досить. Так, цим нема чим зайнятись. Ясно. Одного можна звідси вимкнути. Бо один, ага, отак. Порядочок. Коротше, все в нас тут порядочок, тільки треба, щоб нові, новий лісник нас посадив. А, ти глянь, дерево виросло. Ага. Так, ну він якщо тут спуститься, також буде тут саджати. Біда, біда, вимкнулось.